Добрий день, еврібаді. Новий експеримент на каналі. Це навіть не експеримент, це скоріше тест, а у всіх гравців стартового складу в мадридському Реалі відтепер зріст двісті дванадцять. Йдемо далі двісті дванадцять, там відкриваємо, наприклад, Джуда Белінгема двісті дванадцять, і так всіх гравців в складі. А в свою чергу в Барселоні все з точністю навпаки. Відкриваємо Тер Штегена, зріст сто п'ятдесят, відкриваємо Гюндогана, зріст сто п'ятдесят, відкриваємо там Левандовського, зріст сто п'ятдесят. І подивимось, як це буде виглядати в житті, коли з найбільшим зростом гравців еф ем більше двох метрів будуть грати проти найнижчих гравців еф ем півтори метри. Так, вибір. Все як є, так і залишаємо. Ми граємо менеджером одразу двох клубів. Поїхали, нічого не будемо казати ні одним, ні іншим. І дивимося за матчем. Зараз на початку не будемо пропускати нічого, будемо дивитися, як вони виходять з-під трибунки. Це також буде зараз весело. Ось бачимо одинадцять велетнів проти одинадцяти карликів. <laughs> О, так, грають велетні проти карликів. Так, ну потрібно трохи прискорити. А, зробимо тільки небезпечні моменти і без повторів. Цікаво, чи зможуть карлики зробити хоч щось. Я ще всім карликам поставив висота прыжка один та голова грою один, а всім велетням навпаки по двадцять поставив, щоб було більш реалістично. Але скіли так більше інші ні в кого не змінював. Тобто там дриблінг, пас, все всіх як залишилось. Тобто це справжній Реал, справжня Барселона. Змінився, по суті, лише зріст, ну і на кутових буде в Реала трохи краще. Так, зламали Джуда Белінгема, випускаємо замість нього Дані Себальоса. Подаємо. Кутовий Тер Штеген навіть не дотягувався до перекладини. Але пощастило, що навіть не попали по воротам Алаба. Зовсім, бачите, повністю завжди перемагають а, на кутових гравці Реалу. Вальверде. Проходить десь на Родріго, гол. А так ось. Чисто за рахунок того, що виграють повітря, гравці Реалу зараз виходять вперед та починають потроху перемагати. Тер Штеген на Араухо. Зараз, можливо, момент Барселони.
Входить в Барселону лише шанс в тому, щоб не втрачати м'яч, так отримати його і піти. Бо якщо вони потім втратять, то другий поверх там вже вони не виграють, лише низом грати в короткий пас. Це єдиний шанс для Барселони. Кунде на Педрі, Педрі. Бачите, низом, низом, низом вони грають. Це зрозуміло, вони верхом не зможуть забити. Це логічно і це нормально. один нуль, доки велетні перемагають. Аут. А от Реалу не потрібно грати навпаки низом. Ось, їм потрібно верхом. Ледь не забили, але Тер Штеген відбив. Алаба подає. Навіс. Тер Штеген зміг вибити м'яч. Модріч, Менді, Рудігер, Модріч. А ось і карлики підхоплюють, але нічим це не закінчилось. Ну, бачимо, так, бачимо, що велетні явно мають велику перевагу. Модріч б'є на Менді, гол. Знову головою. Знову виграють повітря і головою забивають другий гол. Єдину свою перевагу вони використовують по максимуму. Крістенсен, Балде. Бачимо, що в карликів навіть моментів майже не було в цьому матчі. Що це було? Вони один одного підкатили і в результаті пенальті ставляться для Барселони. Зараз шанс для Барселони. Бачимо, що Куртуа головою підпирав перекладину. Він так стрибнув, що аж до кутового прапорця ледь не дострибнув. Забиває Левандовський, один два становиться рахунок на користь велетнів. Знов кутовий і знов гол. Три гола Реал забиває з повітря. Друга травма, Дані Себальйос вийшов, його знову зламали. Тепер же випустимо Брагіма Діаса замість нього. Останні хвилини вже додаткового часу в першому таймі. Карлики знову щось намагаються створити. Роналдо Араухо, Жюль Кунде. Низом грають, але Реал перехоплює. Дані Карвахаль.
Насправді різниця тут у них відсотків на тридцять, сто п'ятдесят і двісті дванадцять, ну це на скільки там? Ну на третину вище виходять гравці Реалу, але коли так дивитись, то вони більш ніж вдвічі більші. Так, роздягальня, нічого не говоримо ні одним, ні іншим. Йдемо далі, чи зможуть карлики відігратись, Терштеген, Крістенсен. Низький в короткий пас. Але ні, зовсім нема ніяких шансів у них. Але ось з'являється момент. Гол. Роберт Левандовський ні звідки з'являється, його ніхто не пам'ятає, він просто проскочив між ногами захисників Реалу і забиває. два три, інтрига знову повертається до нас. Також Кунде, Ферран, Де Йонг. Ось прохід, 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 Барселона, удар. Майже був гол. Куртуа витягнув. Він собою половину воріт закрив. Гаві б'є. Куртуа витягує. Робити заміни ми не будемо. Відіграємо матч так, щоб все було чесно. Це оптимальні склади в обох командах. Я перед цим прибрав всі травми. Модріч б'є, не зміг головою забити Реал Мадрид. А ось і прохід, прохід. Гол три три. Оце так перевернули карлики гру. Зрівнюють рахунок. Це виходить те, що гравці Реалу просто не помічають своїх суперників, вони десь там плутаються у них під ногами. І ось знову черговий такий момент. Карлики проходять, біжать по флангу. Навішує. Ну але куди навішувати проти велетнів? Це без сенсу. Але вони втрачають матч і карлики виходять вперед. чотири три. Оце так камбек від карликів. Схоже, велетні втомилися, їм тяжко вносити свої сто двадцять кілограмів, в той час як в карликів лише по п'ятдесят. І невже карлики зараз переможуть? Три голи забили велетні, всі три з другого поверху. Карлики забили чотири. Жодного з другого поверху не забивають. Ну, низом це не варіант зараз грати для велетнів. Бо там п'ятдесят на п'ятдесят. Єдиний шанс — це грати верхом.
Ну ні, ну що це був за момент? Але Родриго помиляється. Рятує зараз карликів. Тер Штеген дуже підстав команду і перемога карликів чотири три. Хто б міг подумати? До матчу, та навіть коли рахунок став два нуль, я повністю вже був впевнений, що перемога буде тільки за велетнями. Але отак у другому таймі карлики перевернули гру та перемогли. Дякую всім, хто був присутній. Якщо вам сподобався такий експеримент, ставте лайки, пишіть коментарі. І я буду робити схожі для вас відео. А на цьому все. До побачення.